Всім привіт! З вами Ольга, і сьогодні огляд нещодавно з'явившогося в нашому каталогу крема для шкіри навколо очей «Ефект відновлення». Ось цей кремчик і ось він у мене. Я його придбала, як тільки він з'явився в каталозі, тоді була приємна дійсно знижка, і я вирішила спробувати. Що ж я вам можу розповісти? Компанія говорить, що цей крем зменшує мішки і темні кола під очима, маскує сліди втоми і надає сяючого вигляду, ефективно покращує мікроциркуляцію під очима та стимулює антиоксидантний ефект, захищаючи від оксидантного стресу. Я можу вам сказати, що, можливо, через те, що я придбала в холодну пору року, але дійсно шкіра виглядає доглянутою і вона має такий дійсно ефект сяйва. Що ще я можу вам розповісти про цей кремчик? Дуже-дуже зручна така упаковочка. Бачите, що на кінцях крема є такі ролики желізні, які, крім того, що ви наносите крем, ще роблять масаж. І коли ви відкриваєте його, тут є такі надписи on-off, тобто ви, якщо відкриваєте, наносите кремчик, зараз я вам нанесу, покажу його. Він дійсно такий ніжний, ніжний, трішки кремового кольору. Коли ви так нанесли кремчик, ви потім берете і його закриваєте. Це дуже зручно, тому що, наприклад, коли ви десь переїжджаєте, чи часто берете з собою його під час подорожі, ви можете бути впевнені, що крем від випадкового такого прижаття він не видавиться в тюбик, і ви не будете переживати, що він у вас десь зникне. Тому рекомендую цей кремчик, він дійсно гарно зволожує і прибирає мішки і темні кола під очима. Рекомендую.